Так, привіт всім, з вами Olya Kovalyuk. Ставте пальчики вверх і пишіть коментарі. Сьогодні я хочу вам показати мій блокнот Hello Kitty. Я його трохи прикрасила, додавши мою цепочку. І до нього зроблені прикраси своїми руками. Ось це браслет з написом Hello Kitty, вишеньки і сама Hello Kitty. Це я сама сплела. Жовтий горішки. Сама обложка. Ще ззаді. Сама Hello Kitty. Відкривається на першій сторінці, я так називаю зелена Hello Kitty, тому що в неї зелена обложка сама. Тут саме написано номери моїх найкращих друзів, щоб я могла до них дзвонити будь-коли. А тут починається вже привітання з святами. Тут з 8 березня, з днем народження, багато інших. Я це називаю жовта Hello Kitty. Ви вже зрозуміли чому. Це написано мій твір. Я мало за що таке написала. Це рожева Hello Kitty з тортиком. Це червона Hello Kitty. Голубенька Hello Kitty своїм найкращим другом ведмедиком. І бордова Hello Kitty. Також на кожній сторінці цей самий малюнок. Hello Kitty і вишеньки, квіточки. Ну, це все, що я сам блокнот. Так, ставте пальчики вверх, пишіть коментарі. Bye-bye!